Знаходимось в місті Бірмінгем, штат Алабама.
1 mile, take right exit 124C.
Гарно провів час вихідні. Сходив на Monster Truck. Повставляю вам відео звідти, щоб ви подивилися, що це таке. І знімаю вам місто Гранд Репідс в штаті Мічиган. Їду тут по даунтауну. Гарне таке сучасне місто. Виглядає дуже гарно. Привіт, алоха. Ми в Північній Кароліні в місті Шарлот привезли наш папір.
Start navigation.
А вивантажились, а завантаження не маємо.
Travel Center over 275 Charlotte, North Carolina.
Сьогодні ночували отут. От. Тут був іще один трак, а я посередині стояв, знав, що можна приїхати на місце, тут переночувати. Так і приїхав ввечері, переночував. І тепер рухаємось. Навіть не знаю, куди рухатись. Або сюди ставати, чекати завантаження, або їхати на Pilot. Скоріше за все так і буде. Поїдемо на Pilot, бо ми не знаємо, коли буде завантаження, в який бік, щоб тут не відсвічувати. Оба! Отак от. Якось так. Зараз подивимось, нас вже вивантажили, я сподіваюсь. От, блін, бачите, вивантажились. От як так? Завантажують от коврики оці, от бачите? Це вони їх підлажують, щоб вони не скользили, щоб слизько не було. Треба йти брати рукавиці, складати ті коврики та викидувати їх нафіг. Смітник тут десь є. Єсть. Ну як так, а? От взяв, типа, вивантажив, а ці залишив. Не знаю. Це в Америці завжди так от. То вони ошмотки від піддонів залишають якісь. І воно смітник. Я зараз візьму, позбираю ті коврики і поскладаю в той смітник. А що робити? Просто мене дивує. Ну ви мене вивантажуєте, я їх туди не ложив. Їх ложила компанія відправник. Ну то візьміть їх тоді і цей. Заберіть. Ні, треба оце грати мені на нервах з самого ранку. Ну зараз попрацюємо трошки. Люди для прибирання вже не потрібні. Отакий від робот на заправках їздить, він запрограмований, він собі їздить, прибирає, у нього датчики такі. І не треба ніяких людей більше, бачите? Отакий от чувак їздить і там привіт, привіт. А ну цікаво, стій. Бач, я стою. Бач, зупинився. Молодець.
Отак от на заправках в Америці. Люди вже не треба, скоро робоча сила нікому не буде потрібна. Будуть все робити такі от роботизовані машинки. Заїхали на заправочку взяти якусь каву і їдемо на завантаження. О, їде до мене. Не нападай на мене. Відстань. Будь ласка, не трогай мене. О, роботи! Їдемо потихеньку на завантаження. Дали нам завантаження з Північної Кароліни в штат Алабама. Подивимося, що з цього вийде. Куди ми приїдемо. У нас загальна кількість миль 470 миль. Сьогодні завантажуємось, завтра розвантажуємось. Додому попадемо або в п'ятницю вночі, або в суботу. Буду тримати вас в курсі. Приїхали на ось такий завод якийсь. Що це таке? Якісь металовироби якісь будемо вести. Якісь труби металеві в таких бабінах. Стоїмо, чекаємо, заїхали на scale. І стоїмо, чекаємо, поки нас зважать, поки туди-сюди, тут жива черга. Вже завантажить, тоді я вімкнуся. Людина під'їжджає справа, певно. Справа йде в нас вивантаження, а зліва йде завантаження. Дві черги. Тому, як тільки почнуть вантажити, вімкнуся, покажу, що будуть вантажити. Сказали покласти оце от назад в трейлер, під'їхати під рампу. Все стандартно, коротше. Не знаю, що будуть вантажити от на таких доках. Метал якийсь, певно, якісь труби повеземо в штат Алабаму. Потім завантажусь, вімкнуся. Так, нас завантажили. Отакі от будемо вести отакий от кабель. Повністю стрепи є під кожним. Так. Знаходимось в місті Бірмінгем, штат Алабама. Тільки не той, що в Англії, Великобританії знаходиться, а той, що в Америці. Якось так. Їдемо якраз, бачите, по мосту. Тут якесь приміщення, тут ось їхній даунтаун. Все, хлоп серйозний поїхав, такий заряджений, на зарядженій тачці. Тут виглядає ця Бірмінгем. Такі от міста в Америці є, прямо як в Великобританії. Ми вже під'їжджаємо до нашого вивантаження, нам 66 миль залишилось. Зараз йдемо на 65-й interstate. І буде нам щастя.
124C to Interstate 65.
Якось так, їдемо далі. Добрий ранок. Ми вже вивантажились в місті Хорсіл, штат Алабама. Зараз ми в цьому місці знаходимося, тільки вивантажились, але не було часу знімати, тому я не знімав. І їдемо в місто Red Bay. Це теж в штаті Алабама. Будемо вантажитись в штат Вісконсин, місто Еплтон. Волгрінс. Тут таке містечко заїхав, таке гарне. Спокійне, спокійне, відчувається оцей вайб спокою. Такий штат Алабама. Цікавий штат, досить спокійний дуже, такий спокійний, розмірений, такий класний. Нагадує мені штат Міссурі. Домики такі. Пожарна станція така невеличка на дві машини. Чувак он на Доджі щось виробляє. О, тут ціна за паливо 2,64 за галон. Що є не дуже дорого. На фоні Іллінойса, в якому 3,99, 3,79 і 3,59. Але є свої плюси, свої мінуси, як в кожному штаті. Домики стоять отакі от. Люди живуть, проблем нема. Нам їхати на завантаження 73 милі. Майже півтори години, годину 25 будемо їхати до того завантаження. Заїхав в це містечко Red Bay, де буду вантажитись в Алабамі. Дивіться, який потяг стоїть, загорає. Два потяга таких в місті стоїть, як пам'ятки. Містечко маленьке-маленьке, але ось має навіть готель Red Bay. Такий ось. Але містечко маленьке. Не побачив, на жаль, скільки тут мешканців живе. Зазвичай на знаках стоїть при в'їзді, скільки живе мешканців в тому місці. Але тут начебто такого не було. Магазини одягу якісь цікаві. О, навіть он є ремонт RV трейлерів і кемпінгів. Заправочка якась. Заправочка за кеш, за гроші вартує 2,62 галон.
In 1,000 feet, turn right onto Red Street West, and then you will reach your destination.
Лісовоз ось стоїть. Так, а ми, напевно, з колегою їдемо в один і той же цей, як він називається, загрузку. Тому що я, звісно, можу помилятися, а може і не помиляюся. Зараз подивимось. Так, чувак буде робити маневр. Міссісіпі. Фура з штату Міссісіпі.
А я маю десь далі повертати. В наступному повороті, так. Блін, щось мені здається, що треба було повертати тут. Але я ж можу помилятись, ми всі люди. Мені показує тут поверни десь. Ох, я чувствую. Дивіться, куди воно мене веде? Оцей навігатор вантажний, все. Подивіться, куди він мене веде.
Now turn right and then you will reach your destination.
Каже, повертай сюди, тут проїдеш, блін. А ні, дивіться, не обманув. Проїду. Я так і роблю. Повертаю сюди.
In 300 feet you will reach your destination.
Навіть проліз. Потрошечки проліз.
The destination will be on your right.
І дивіться, я причіпи бачу. Коли бачу причіпи, то на серці стає легко. Але можна було заїхати і туди, откуда фура заїжджала.
You have reached the destination, Sunshine Mills Inc. The destination is on your right.
Так, що тут у нас? У нас тут причіпи. Ми їдемо прямо, шукаємо shipping office. Зараз шукаємо. Так, а де це shipping office? Це точно не shipping office. Ось це shipping and receiving. Будемо сподіватися, що ми правильно приїхали зараз. Підемо домовлятися про завантаження. Штат Міссісіпі. Загрузили нас котячим кормом і їдемо ми. Тільки виїжджать з того села, в якому вантажились, і мені пише: вас вітає Міссісіпі. Бачите, які домики стоять собі, мальовничі. Да, американці взагалі не паряться з приводу там, де вони живуть. Де вони живуть. Воно зовнішньо може виглядати як, не знаю, як сарай якийсь, але все одно там люди живуть і все гаразд. Зараз ми знаходимося вроді містечко Деніс, штат Міссісіпі, ось магазинчик. Бачите, меблі продають як хочеш. Люди приїжджають, вибирають, що хочуть собі. А це, певно, автомобілі продають. Отака площадочка, бачите? Да. Speed limit 35. Треба тормозити, щоб у нас не було нюансів. Бо пан шериф може сидіти де хочеш. Пам-пам-парам-пам. Взагалі speed limit 25. Да, такий трушний 25, а ми 35. Будемо тормозити, бо нам 25 треба їхати. Люди, альтанка є, отак от виглядають будиночки. Це вже, напевно, буде інший населений пункт.
22 їдемо. Траки нам назустріч їдуть, Баптистська церква. Є центр міста. А якщо центр міста, то має бути 25. То зрозуміло. Вон, бачите, які магазинчики. Так от виглядає містечко. Центр містечка. Магазинчик. Автозапчастини. Township — це тут можна зробити якийсь, як мерія. Бібліотека. Так, тут Stopway, магазин знову. Якийсь магазинчик. І їдемо далі. Заправочка. Це людина, певно, дивіться, продає лопати, бачите? Повністю, що вила продає, топора. Що хоче, продає людина отак от. Проблем нема. Виїхав, поставив собі на трейлері, стіл розклав і продаєш собі. Люди, хто як може, так і крутиться, так і заробляють. І так, певно, по всьому світу. В селі як виживати в Америці? Так і виживають, що. Виживають таким чином. Он, зараз буде цвинтар, певно, з лівої сторони. Вон Dollar General є, це типу як у нас все від 3 гривень було колись. А ось тут цвинтар отак от виглядає. Бачите, квітки є і пам'ятники, і все. Більше нічого немає.
I want to dance in the rain, yeah. I'm tripping on a feeling that ain't going away. I need you right next to me. Take the records to the ceiling, close your eyes and just play. And now we sway.
Всім привіт! Давно не бачились. Я виїхав в рейс в новий тиждень. Сьогодні в нас вівторок. Ми в Південній Кароліні завантажились якимсь вантажем. Зараз йдемо забирати документи, дорулюємо до нашої дороги і будемо закривати двері, бо я від'їхав від доку, завантажився і від'їхав від доку. Зараз закриваємо вікна трішки, щоб нас нічого не скомуниздили. Так, і йдемо, подивимось, що ми там завантажили. Закриваємо машину. Десь вантажились десь тут. Місто Лімен. Південна Кароліна. Так, і що нам завантажили? О, і навіть поставили ремені. Тобто від мене вже взагалі нічого не треба. Щоб всі такі завантаження були, як тут. Хоп, і все зроблено. Їдемо в штат Мічиган. Покажу вам крутих поліцейських, які є в Мічигані. Їдемо з вами в місто Старджес, Мічиган.
Покажу вам села Північної Кароліни. Ми завантажилися тим папіром, все було класно. Гарно провів час вихідні. Сходив на Monster Truck. Повставляю вам відео звідти, щоб ви подивилися, що це таке.
Отримав гарні, дуже гарні емоції, мені сподобалось такий вид розваг і спорту, назвемо так, бо для них це навіть для американців це спорт. І сходив ще пограли з дітьми в боулінг. Теж дуже круто, дуже сподобалось, гарно відпочили. Все гаразд. І виїхав рейс, зробив рейсик з Вісконсіна на Кароліну. Тяжкий такий рейс, довгий якийсь такий. Погода була, дожді були, не дуже гарна погода. Їду зараз в Північній Кароліні по 40-му інтерстейту. Погода така похмура. Водночас похмура та чудова. Я вже засумував за такою погодою. Гори такі, туман. Виглядає чудово, звісно. Поліція вже когось там журить. Незрозуміло кого і за що. А ми їдемо в Мічиган. Будемо завтра вивантажуватись зранку. Нам всього 690 миль. Разом з пустими милями було, залишилось нам менше ніж 600. Рухаємось далі, будемо дивитись. Буде щось цікаве, обов'язково вімкнуся. До зустрічі. Заїхали на заправочку, заправимось. Уже заправились, зараз підемо. Сходимо на заправку. Кави, на жаль, тут немає нормальної. Знаходжусь на заправці. Тут іще в Кароліні їду. Вирішив розповісти вам цікавий прикол. Перший раз таке в моїй практиці. Коротше, я заходжу в чоловічий туалет. Там стоїть три пісюара, предісторія. Я туди заходжу, там чувак сидить навколішках, чи то п'є мочу з пісюара, чи то нюхає. Я коли побачив, я навіть не знав, що мені робити, я так розгубився. Чи заходить, чи уходить, чи вибігать, я не зрозумів. Ну, коротше, я навіть не стримався, почав ржать. Звісно, мене це не <laughs> красить, але, ну, <laughs> просто смішна ситуація, я навіть не знаю, як це, я перший раз таке бачу. В туалеті заходиш, а чувак стоїть навколішках там з пісюара, чи нюхає. Мені здалося, що він, певно, нюхає, бо я не бачив, як він сьорбає, <laughs> але нюхав 100%. Я так на нього подивився, він такий обігом підірвався, настрашився, хоп, вилетів з туалета. <laughs> Це щось. Я вже починаю боятись ходити на заправки в туалет. Можливо, нашу мочу після нас п'ють або нюхають. Мені все одно лячно.
Вивантажили наш вантаж в місті Старджес, Мічиган. Їдемо в місто Гранд Рапідс, штат Мічиган. Будемо там вантажитись і їхати в Північну Кароліну, місто Солсбері. Таке маленьке містечко, нічого незвичайного. Шукав поліціянтів з Мічигана, щоб вам показати. Тут поліція така, чим цікава, тим, що тут вони як в "Мисливці за привидами", знаєте? Фільм там у них був, і у них була така сирена. І тут в 21 сторіччі один в один така сама сирена, як у <clears throat> тому фільмі або в тому мультику. Тому тим вони цікаві. Обов'язково вам покажу або добавлю фотки, які є зараз поліція, як виглядає в штаті Мічиган.
See me like that. See me like that, oh well. See me like that. See me like that, oh well.
Дуже цікаво, я коли перший <laughs> раз побачив, так дуже сильно посміхався, тому що, наприклад, Chevrolet Tahoe, джип, який коштує там 70 тисяч доларів, і при цьому тут стоїть така зверху мігалка, як, не знаю, 80-х років. Отак. Тому зараз ми їдемо потрохи на завантаження. Включуся вже, напевно, на завантаження, якщо буде щось цікаве. Обов'язково вімкнуся, покажу вам штат Мічиган. До речі, непоганий штат такий якийсь він спокійненький такий. Села дуже прикольні, багато корів. Видно, що сільськогосподарським ремеслом займаються люди. Нова Tesla Model Y. Вже 26-й модельний рік. Зараз 25-й, а в Америці вже 26-й модельний рік. Так їду по штату Мічиган і спіймав себе на думці, да, що от все би начебто круто, все добре. Але отак от їду, тут обмеження швидкості 55, і дома стоять отак от прямо на дорозі. Де дітям гулять? От вони захотять вийти, от домик стоїть, да? Ну, дуже моторошно отак випускати дитину, щоб вона отут гуляла над дорогою, тому що цей. Ну, реально машини їздять, швидкість велика. І отак будинки стоять над дорогою. Дуже цікаво виглядає, звісно, але не дуже безпечно для дітей. Та й взагалі шум. В Америці якість будинків 90% зроблені з дерева. І така, ну, шумки взагалі немає. Там все чутно, я не уявляю, як вони сплять. Тому це теж досить дивно, як воно працює. Але бачите, працює. Люди собі живуть, все в порядку, все нормально.
Їм навіть, можливо, і подобається, можливо, і ні. Але якось так, так і живуть. От таке теж возять semi-truck и, бачите? Їду на завантаження і тут такий хоп. Truck-евакуатор. Дві машини помістить без проблем. І все. Горизонт транспорт. І так возять машини, нема проблем. Semi-truck и. Було б бажання. Завантажились ми на Північну Кароліну, знімаю вам місто Гренд Репідс в штаті Мічиган. Їду тут по даунтауну. Гарне таке сучасне місто. Виглядає дуже гарно. Костьол стоїть якийсь. Ми виїжджаємо на 96-й interstate. Потім будемо уходити на 75-й до міста Дейтон і рухатись в бік Північної Кароліни. Нічого не знімав, бо там не можна знімати. Завантажили якісь ящики 5 тонн на компанію DHL Північну Кароліну. І будемо їхати туди. Маємо 750-60 миль, десь так, бо буду там дещо об'їжджати, то навігатор того не показує. Тому якось так, їдемо потихеньку.
Maybe I just wanna see ya. I go anywhere if you be there. Feels like I can fly. Think I'm gonna break the ceiling. I just wanna keep this feeling. You can take me. Baby, you can take me.
Заїхали на rest area в штаті Огайо. 75-та дорога. 75-й interstate. Зараз, напевно, поїдемо через місто Дейтон. Хоча нас веде через місто Колумбус 23-ї US, але там одні корки і багато світлофорів, трішки об'їдемо миль 20. Покажу вам красу по Огайовськи. А це таке rest area, там легкові автомобілі. Таке от маленьке приміщення. Конструктивно так. Так от все виглядає гарненько. Пам'ятка якась є. Штат Огайо, Department Transportation. Бачите, як гарненько. Вересень місяць і так гарно на вулиці, і так гарно тут все. Виглядає дуже, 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 дуже гарно. Штат Огайо.